Вівторок, друге січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо. Хмельничани попрощалися із героєм Іваном Козловим. Чоловік родом із Луганщини. У дві тисячі чотирнадцятому переїхав до Хмельницького. Тут одружився, згодом у нього народилося двоє дітей. На захист країни військовослужбовець став ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Повномасштабне вторгнення він зустрів на фронті. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання під Авдіївкою захисник загинув. Завтра, третього січня, чоловіку мало б виповнитися сорок сім років. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
З Луганщини сам, а переїхав сюди, тут женився.
Має двоє дітей.
І таке, і з перших днів на фронті. Добровольцем пішов. Дуже добрачний.
п'ятнадцятого року воював і нагороджений багатьма орденами, медалями. От. Ну, велику заслугу він мав перед батьківщиною, перед Україною, перед своїми рідними. Мала дочка, скільки років?
Перший клас пішла.
Перший клас пішла, дванадцять років син. Він захищав дійсно свою сім'ю, своїх дітей і захищав нашу землю від ворога. Дуже рідко приїжджав на ротацію. Він дійсно патріот і має, має заслуги перед Україною. І ви самі бачите, люди приходять, родичі, знайомі, друзі. Хоча короткий відрізок, проміжок часу проживав на території Хмельниччини, але він заслужив за те, щоб його провести з почестями.
Першу у новому році партію еф пі ві-дронів сьогодні передали захисникам у Хмельницькому. Новорічні подарунки для різних підрозділів Сил оборони придбали за кошти з бюджету громади. Цьогоріч бюджетні закупівлі обладнання для знищення ворогів планують збільшити у рази.
Власне, новий рік для всіх нас розпочався з чергової передачі еф пі ві-дронів. Це еф пі ві-дрони придбані за бюджетні кошти, майже триста еф пі ві-дронів на загальну суму майже чотири мільйони гривень. Принагідно дякую всім платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини і за можливість нам розпоряджатися цими коштами, спрямовувати їх в першу чергу саме на допомогу нашим силам оборони.
Ці майже триста еф пі ві-дронів роздані різним підрозділам. Це всі підрозділи, які мають операторів еф пі ві-дронів, які вміють добротно і якісно ними працювати. Ну і це чергова передача, чергова і чергова передача. В минулому році ми понад тисячу еф пі ві-дронів забезпечили. В цьому році планку плануємо суттєво підняти. І от вже перший крок, власне, зроблений, майже триста штук ми передали. Плануємо впродовж січня фактично оголосити всі відповідні тендерні закупівлі. І за перший квартал, щонайменше за перший квартал, десь на півтори тисячі, а можливо і до двох тисяч еф пі ві-дронів вийти. Ну і далі так само будемо виділяти кошти для того, щоб ще купувати, паралельно виробляти самими своїми силами, щоб збільшувати і нарощувати забезпечення наших підрозділів Сил оборони саме по еф пі ві-дронах.
Нову спецавтівку придбало комунальне підприємство «Міськсвітло». Автогідропідіймач використовуватимуть для обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Закупили її за кошти з бюджету громади. На балансі підприємства понад вісімнадцять тисяч світлоточок, зокрема і в селах Хмельницької громади. В автопарку «Міськсвітло» наразі п'ять спецавтівок, більшість з яких вичерпали термін експлуатації.
В кінці дві тисячі двадцять третього року ми придбали спецавтомобіль, автовишку, шасі Івеко, установка італійська, висота підйому складає близько двадцяти двох метрів. У зв'язку, що в нас автомобілі відпрацювали свій ресурс, ми намагаємося їх підтримати в належному робочому стані. Новий автомобіль обійшовся близько шести мільйонів гривень міськсвітлу. Ми вже його зареєстрували в МРЕО, отримали номера. Зараз проходимо так само реєстрацію в Держпраці, тому що необхідно отримати всі дозвільні документи на нього, і тоді він вже стане до роботи і буде обслуговувати мережу зовнішнього освітлення в місті Хмельницькому. Будемо надіятися, в цьому році, двадцять четвертому, більш конкурентно спроможніші надання автопослуг і автогідропідіймачем. Ми обслуговуємо величезну кількість мереж нашої Хмельницької об'єднаної територіальної громади. Там у нас на, на, на даному етапі налічується близько вісімнадцяти з половиною тисяч світлоточок по місту. Обслуговує три дільниці.
двадцять тисяч гривень задонатила Людмила Рембач. Зробила це у пам'ять про сина, який загинув у березні дві тисячі двадцять другого року. Кошти жінка передала волонтерам Поділля на два еф пі ві-дрони. Готові безпілотні апарати волонтери передадуть до бригади, в якій служив загиблий герой.
Це все в одному. І пам'ять, і помста, і підтримка нашій Україні, щоб все-таки перемогла Україна. Ми дуже хочемо, щоб була Україна. Я надіюся, що все-таки переможе. Бо якщо ми лишимося під москалями, то нам життя не буде.
Ми забезпечуємо безпосередньо щоглами, виносними антенами для безпеки і для радіогоризонту збільшення різними типів, що важливо. Ми забезпечуємо платами ініціації. Дрон просто так не вибухає, а це безпека наших пілотів в першу чергу і ефективність використання дронів, щоб він не вибухнув, не дай Бог, при старті, щоб він не вибухнув когось в руках, щоб він не вибухнув в повітрі, не долетівши до цілі, щоб він успішно Здетонував, коли це буде потрібно. Ми пішли далі, ми розуміли, що дехто не знає і що там не завжди має, яким чином використати, ну, бойову частину. Тобто є безпосередньо боєприпаси під скид з кумулятив, просто осколочні, є осколочні кумулятивні, тобто під ворожу техніку пропалюють броню. Звісно, це все те, що можливо, мається на увазі без вибухівки, це офіційно, тобто ті речі, які не суперечать чинному законодавству.
Майже тисячу дев'ятсот окопних свічок виготовили та передали на фронт юні волонтери. Це одинадцятикласник Денис, його рідна сестра Ангеліна та двоюрідна сестра Алла. Вони почали волонтерити від початку повномасштабної війни. Передають окопні свічки військовим особисто або через представників громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Нині для виготовлення окопних свічок їм не вистачає парафіну. Небайдужі містяни можуть підтримати волонтерів донатами.
Я подивився в інтернеті, як роблять свічки. Ну, покликав сестру маленьку, спитався їх, чи вони хочуть. То ми зібралися всі. Така свічка горить велика до шести годин. Супи варять на них дуже багато. Або десь виходять, беруть, гріють руки. Зараз погода, болото, мокро все. То вони капці сушать, носки на них. Кажуть, що дуже треба, треба ці свічки.
Ми спілкувалися з воїнами, захисниками, то вони кажуть, що ця конструкція, вона сама така добротня, тому що тут більше парафіну, менше бумаги, свічка не коптить, а горить набагато довше, чим оці, що е, скручені. А ви знаєте, як приємно, коли людина розказує, і ти свій вклад вложила. Ці діточки, дасть Бог, і перемога буде якнайшвидше, якнайшвидше.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!